Доброго здоров'ячка всім, хто мене чує. Сьогодні я б хотів розказати про добрих і поганих дружин. <clears throat> Як відрізнити добру жінку від поганої? В Святому Писанні говориться, що добра жінка — це є щастя для чоловіка. Так і тепер треба знати нам, хто така добра жінка. В Святому Писанні говориться, що найперше жінка повинна бути смиренна, слухати Бога, виконувати заповіді, слухати свого чоловіка.
Начальник.
Тобто чоловік щасливий тільки тоді, коли його слухає його жінка, <clears throat> яка є трудолюбивою, яка піклується про свого чоловіка, про своїх дітей, про батьків. Чи говориться в Святому Писанні, що добра та жінка, яка хоче багато грошей? Ні. Чи говориться в Святому Писанні, що добра та жінка, яка хоче подорожувати по світу? Ні. Чи говориться, що добра жінка та, яка хоче ходити на танці? Ні.
Як мурлить. І що модно подавали.
Тому чи добра та жінка, яка перебиває свого чоловіка, який записує звернення на її ж прохання? Теж написано, що ні. Тому всім дається інформація для обдумування. Чи хочете ви мати добру жінку, чи недобру жінку? Кожен має подумати над цим і вирішити. Чи краще бути вже самому, аніж бути з поганою жінкою? Бо завжди краще бути з доброю жінкою, аніж самому. Але завжди гірше бути з поганою жінкою, аніж самому. На цьому моє звернення до вас закінчується. А ви, будь ласка, надсилайте ваші думки. Пишіть на мою сторінку. Будемо.